Байка Леоніда Глібова «Горшки». Був собі горщик золотий, хороший, дорогий. Прийшла біда, і горщик той розбила. Жаліли всі, вона не пожаліла. На те біда, скрізь її знають, села й города. Чого вона не виробляє? Не тільки що горшків, людей не розбирає. І опинився горщик золотий між череп'яними горшками, щербатий і кривий, з розбитими боками. Всі насміхаються над ним: ану лиш, принеси водиці, а кухлики собі. <laughs> Шкода вже їм кривим сходити до криниці. Був колись горщик та розмок, тепер никчемний черепок. Не змовчав горщик, обізвався: «Я черепок та золотий, а ти вже хто такий? Хороший тим, що в боки взявся?» Поважний розум все почув, прийшов, дознався, що до чого, і бідолагу золотого в шовкову хустку обгорнув. А щоб не чванилась компанія погана, усіх покидав за вікно. Розбите золото, скрізь золото воно, а череп'яна чвань до віку череп'яна.